Дорогі друзі, весна, квітень, 23, Всеукраїнський день психолога. Я звертаюся до своїх дорогих, високопрофесійних, вельми шановних колег. Я вітаю вас з цим святом, я вітаю нас з цим святом. Мені здається, що всі ми, обираючи цю професію, знали, що це на все життя. Ми з великим кількістю проблем стикаємося кожного дня, особливо зараз. Але наш професіоналізм, наші знання, набуті нами навички, вони дозволяють нам долати багато перешкод і дозволяють бути корисними для іншого, для іншої людини, дозволяють бути корисним для того, щоб ми допомогли іншому подолати ті складні стани, в яких він зараз опинився. Ми віримо в те, що у нас все буде гаразд. І все буде так, щоб людина відчувала свою особистість і індивідуальність. Кожна людина. Ми знаємо, що попереду у нас багато роботи. Роботи, перш за все, по зміцненню ментального здоров'я нашої нації. Але у нас все получиться. У нас все буде добре. І я хочу сказати, що тут поруч з нами і наші студенти. Я також вітаю всіх наших студентів. У нас міцне коріння, Харківська психологічна школа. У нас міцні наукові школи, які зараз розвиваються. А вам іти далі, а вам продовжувати це разом з нами, а потім і самостійно. І я впевнена, що і у вас все получиться, і у вас все буде добре. І ще одне. Я звертаюся сьогодні до тих, хто ще вагається, чи обирати або якась інша професія. Шановні майбутні першокурсники, шановні абітурієнти, Харківський національний університет імені Каразіна – це серце і душа нашого міста. Так його називають представники нашої адміністрації. А я хочу сказати, що у цьому серці і у цій душі нашого міста є іще більш душевний факультет, факультет психології. Ви будете можливість мати робити те, що не може ніхто. Ми вас цьому навчимо. Приходьте. І вас, наші майбутні колеги, також зі святом. Зі святом. Квітень переможний. Перемагає душа, перемагає Україна, перемагає кожен з нас. Я в це вірю. Зі святом. Дякую.